Через місяць в мене буде моє день народження. І я хочу від вас скільки я де за 120 підписників! На 50 підписників буде спорт карате, на 75 підписників салон краси, на 100 підписників ферма, а на 120 підписників найкращий ресторан Львова. Ну, а ми починаємо з нашої першої цілі, це карате. І на 50 підписників вийде відео з спортом карате. Я! Короче, треба буде щось понищити в Галиному городі. Наприклад, потруїти отій город дурний. Може, ну то що таке Галя робить? Треба ялинку нищити. Що хочу нищити зараз. Ей, що ти поняв? Що ви лазите до маминого городу? Чого свистиш, Галь, біля городу? Якщо свистиш біля городу, грошей не буде. Так, а це мій город. Що ти таке говориш? В сенсі ваш. Моєї мами город. Пані, може ви щось перепутали? Ти що таке говориш? До сусідок так говорити не можна. Маму ти свою кликав не буду. Мам! Куда? А! Що, синочок? Та що ж, мам? Сусідка лазить по городу. Ти піча стара, що ти приперлась до мого городу? А ну пішов бігом, бо я тобі не знаю, що я тобі зараз зроблю. Я тебе на кропиву посажу. Помагайте їй убити ту стару любку. Та, Галю, вже помагаю. А ну стій, я тобі скажу. Дурні дівчата, ви мене не зловите. Ха-ха-ха. А ну стій, я тобі скажу. Ти ще раз залізь мій город. Я тобі заріжу, як не коня. І переходимо ми вже, на жаль, до салону краси. До мене заходьте, клієнти.
О, там салон краси. Якраз мені треба йти зачіску підрівняти і нігті помалювати. Добрий день.
День, пані. Так, що хочете? Вас треба постригти.
Я хочу мені зачіску зробити і нігті помалювати.
Так, звичайно. Зараз я вас для початку підстрижу для такої невеличкої розминочки. Так, тепер вам починає стригти. Зараз вас просто часу. Ну, то думаю, шедевр буде. Люди будуть в шоці. Певно, буде добре. Та, Оксано, готово.
Ой, як гарно, гарно, мені дуже дякую.
Тепер ідемо нігтики робити.
Де мені нігтики робити?
Треба.
Червоний.
Добре. Василь! Принеси мені лак червоний! Бігом! Все, лак маю.
Це помада. Василь, я тебе вб'ю!
Якою помадою вже здуріли? Я тікаю від вас. Так, друзі, а тепер, хто хоче продовження відео в салоні краси, підписуйтесь. Воно вийде, коли буде 75 підписників. Ось так.
Так, вийде на 75 підписників. Ой, зараз на городі як буду працювати. Це тепер буде ціль. На 100 підписників вийде відео з городом, і ця зона буде тривати до 120 підписників. Чого так рано? Це на 5 підписників менше, тому давайте. Люпа! Ти що тут робиш? А, Василь, пішов ти! І щоб я тебе не виділа! Та ти придурку! Пішов! Ох, на! Ой-ой, то син! Тікаю! Ану, зупиніться! Що зупинися? Ти? Пішов в баню! Я не буду з тобою говорила! О, Василь за мене! О, здорово! Або хто така? Що лазите? Ще й одразу Васильця. Так, що ти хочеш? Слава! Зрозумій мене! Жирті вірні! Не вір! Каже відхилено, я тебе прошу! Та неправда! Василь бреш! Добре, так і скажу. Значить, слухай сюди! Відхилено! Відхилено! Все, я пішов тут! Не нервуйте мене! Все, я вас бачити не хочу! Придурки! Варчаки! Пішов баню! Я пішов! Пішли в баню! Іди зараз, я можу порвати! Що не мене? Все, я пішов! Підписуйся на канал! Все, підписуйся! А ви знали, що готують смачніше не вдома, а в ресторанах? Тому 3 серпня, якщо буде 120 підписників, 3 серпня, то я випущу відео "Найкращий ресторан Львова". Тому починаємо цю подію прямо зараз. До речі, бери участь в моєму розіграші на золоту фігурку Спайка. І взагалі-то ти її можеш справді виграти, якщо ти введеш цей промокод прямо зараз. Так. Цей промокод навіть є в описі під цим відео. Тому goodbye. Подія вже починається. Перекидай це відео своїм друзям, батькам, рідним і goodbye.